Є у Господа Бога криниця, у якої два різних крила, із якої ти мусиш напиться, чи добра, чи предвічного зла. У криниці потоплені душі, які мертвої впились води, злобновата й зелені чинуші у геєні тепер назавжди. А над нею полеглі герої жваво втілились в образ лелек й розлетілись з водички живої, її випивши кухоль і глек. І тепер вони янголи Божі, козломордим потворам на зло, мови й віри людей насторожі роздають нам Господнє тепло. Є у небі далекім криниця, в якій істина всім від Христа, з неї кожний повинен напиться і отримать крило чи хвоста. Стати чортом у підсумку просто, а от янголом, звісно, що ні. Голодмором пройти, голокостом чи загинути у новій війні. Тож літають у небі лелеки і повзуть під землею чорти. І ми чуємо янголів клекіт, і не чуєм чертячий прости, бо нечистих Господь не прощає, за спотворені всує слова. Лиш лелечок калина кличає, й Україна, що вічно жива. Клин пташиний нагадує тризуб, грізну зброю із давніх легенд, яка знищить ворожу мармизу по дорозі у рай на вікенд. Розквітає калина червоним і радіє весні чорнозем. Ми країну від орків бороним і балакаєм, а не верзем. І перемога тому неминуча, як блакитне і жовте в серцях. Прах <laughs> не кине московська онуча, опинившись на власних мерцях. Nebratan, криниця душ.